Сьогодні наловив мій чоловік багатенько рибки. Будемо робити таранічку. Спочатку насипав в відро трішки солі, далі солить саму рибку чоловік. Ось так кожну рибинку гарненько обсипаємо сіллю і складаємо в відерце одну за другою. Коли рибинка величезного розміру, такого, ну не занадто величезна, величенька, в жабри ми також насипаємо сіль. Зараз літо. Рибку ми не чистимо, кишки не випускаємо, але добре пересипаємо сіллю. Ось великий судачок у нас. І в жабри сіль насипаємо добре, щоб все загинуло, ніякого ботулізму, щоб не було. І так добренько посипаємо сіллю. Рибка не буде сухою, буде дуже смачною. Вся рибка наша вже в відрі. Далі зверху добре посипаємо сіллю. І ставимо або тарілочку, або в нас ось такий є кружечок. Далі ставимо під прес. Дуже зручно поставити зверху баклажечку з водичкою на 5-6 літрів. І відправляємо в холодний підвал або в холодильник на 2 доби. Пройшло 2 доби, знімаємо прес з відра. Дістали рибку. Ось така вона у нас стала тонесенька. Аж просвічується, якщо подивитися на сонечко. Далі заливаємо рибку холодною водою і вимочуємо 2 години, так як рибка була в солі 2 доби. Спочатку добре змиваємо сіль з усієї рибки, а потім заливаємо відеречко води і вимочується наша рибка. Час пройшов, злили водичку і будемо вивішувати нашу рибку. Ми рибку сушимо або на сітки спеціальні, яка закривається, щоб туди ніякі мушки не залітали, нічого. Або одягаємо на металеві палички такі. Ось приблизно так це виглядає. Сітки ми сушимо на дачі, тому що там сушимо на вулиці, десь в холодочку. І там захищаємо рибку від мух. А в квартирі сушимо на балконі. Тут мух у нас немає, ставимо в віконечко, ось так на підвіконня. Це пластмасовий ящичок. Ось так одягаємо рибку.
І підвішуємо її в ящичок. І тут вона в нас сохне. Внизу підставляємо бумажечку, сюди стікає лишня водичка. І все. Якщо погода сонячна, 2 дні, можливо 3, і вже рибка готова. Поки сохне наша рибка, покажу вам іншу. Вона зберігається у нас після висихання в холодильнику, в звичайному пакеті. Ось так вона виглядає. Дуже смачна, не пересолена, сіль з неї не сипеться. Дуже гарна рибка на смак. Ось така, всяка різна. Якщо ви хочете рибку зробити таку, щоб в ній було дуже мало солі, така малосольна, то потрібно рибку, коли вона стоїть 2 годинки, в цей період поміняти в ній водичку 1-2 рази за ці 2 години, що вона стоїть, вимочується. Поміняли водичку, залили і стоїть, знову поміняли і стоїть. І так на протязі цих 2 годинок. Також виходить дуже смачно, але просто в ній трішки менше солі потім. Рибка виходить така, ось бачите, її можна зігнути, вона як в'ялена. Вона не така суха, що вбити нею можна, як кажуть. Дуже смачна. Рекомендую вам спробувати, хто ще не солив, не знає, як солити, переживає, що щось не вийде. Спробуйте також так засолити, як солимо ми. Всі, хто куштував, знають, що це дуже смачно. Всім дякую за перегляд і пока-пока!